Крісло ліжко від LEOBRO – це ідеальний варіант для відпочинку на природі або ж для сну. Конструкція сталь з порошковим покриттям, яка витримує надійно сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Для максимального вашого комфорту наше крісло-ліжко має у комплекті ось таку резиночку на резинці. Є можливість регулювати висоту або ж використовувати крісло без подушечки. Одягається та знімається також дуже швидко та легко. Наповнений м'ягесенький та зручний матрасик. До матрасика пришиті ось такі шнурівки, за допомогою яких ви зможете зафіксувати сам матрасик до самої конструкції. Тканина під матрасиком текстиль, яка гарнесенько натягнута на саму конструкцію, іде принтування зеленого кольору в чорну смужку. Наше ліжко має дві функції – регулювання ніг або ж повністю розкладається як ліжечко. Зараз вам продемонструю. По обидві сторони нашого кріселка знаходяться ось такі кнопочки. Їх потрібно одночасно зажати, і тоді ви вже регулюєте висоту підйому ніг. Тобто ви зможете знаходитись в положенні сидячи із рівними колінами. Це максимально буде зручно та комфортно. Ну або ж опустити назад і відпочивати зі зігнутими колінками. І головна наша фішка нашого крісла-ліжечка, що воно може повністю займати положення горизонтально. Для того, щоб розкласти крісло в ліжечко, потрібно ось цей фіксатор, який знаходиться позаду крісла, підтягнути до себе, і наше кріселко перетворюється на ліжко. Тобто це дуже зручний практичний варіант для відпочинку, або ж можна використовувати для сну. В попереднє положення його повернути дуже легко, тобто піднімаєте спинку і автоматично фіксатор спрацьовує на цьому ліжечку.